Дивіться, ось такий у нас вентилятор 12 см, 12 вольт на три позиції. Та? Ну, тут реально три положення від прикурювача. Це крутиться як хочете, це також крутиться як хочете. Тут нахил також є, який ви забажаєте. Да, скажімо так, тут сюди лягає. Ну, тобто крутиться от повністю як шарнір під любі ваші обдуви або ще щось. В автомобіль 12 вольт. Ось дивіться, бачите, на торпеду, як хлопці раз зложили, вверх дує так. Тут ось на двосторонньому скотчі. Подивіться, як вони монтують. І причому, що можна сюди, бачите, вони тут телефони ззаді ставлять, раз, отак от поставили. А тут ось такі стоечки під телефон. Бляха, прикольна штука, бачите? Ось стоечки під телефон. Можна телефон у нього вставляти, ще щось. Ну, тобто дуже крута штука, дуже крутий вентилятор. То кому треба, Дніпрозапчасть, звертайтесь.